Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Знаходиться на другому місці, але вже зверху турнірної таблиці. Е, якщо не знати ці дві команди, то віддавав попер... попередню передачу, а, і все ж таки гравці Атлетіко, команда виграє, можуть піти в е, п'ять польових гравців. Тому цікаво дивитись за... Ярослав отримує м'яч. Ліворуч Паннов. Е, цікаво рухаються команда Вінсіт. Удар по воротам від Панова доволі гострий. Так, ну що, розпочинається у нас тим часом остання хвилина чистого часу. Але саме на місці Терещук, і Терещук рятує свою команду. Знову Терещук двічі поспіль рятує свою команду, щоб е- не піти на перерву з пропущеним м'ячем, а натомість... Ну що, і все. Тайм завершено. Час вийшов, один нуль, Атлетіко йдуть. Повертаємось ми на футбольне поле Street Football Challenge Kyiv. Розпочинається другий тайм між командами Атлетіко Київ та Вінсіт. Ну і що? От вам і андердоги цього матчу. Атлетіко Київ мало бути зараз. Я... Вони, мені здається, навіть нічия не влаштує їх в цьому матчі. Розраховують вони тільки на три бали. Удар по воротах. Ох, Пономаренко йде в обіграш і віддає передачу. Віддає передачу на Новакова. Начебто вона була невдала, але Новаков забирає м'яч до своїх ніг, скидає на Пономаренко. Там Тивоненко вже лежав на газоні. Вінсентам дуже потрібна перемога сьогодні. Да й в принципі в кожному матчі, якщо вони хочуть наздоганяти шалених просто Майамі. Удар по воротам від Пономаренка. Боже, що він робить сьогодні?
Володарів свистка, але тут Онищук забиває пенальті. Степан Онищук на праворуч була. І, до речі, якраз таки, як я і зазначав, п'ятого польового пішли а, команда Вінсіт. Цю, цю роль на себе бере капітан команди. Ой-ой-ой-ой-ой, простріл, ну просто фантастика, який, що вони можуть двічі сфолити. Але в їхніх інтересах зараз заспокоїтись. Буде удар. Ух, це такий удар, тере передача ліворуч, а ворота то порожні, до речі, не приймає цю передачу, але Пономаренко вигризає. Ну що, Пономаренко, хет-трик? Ні, тут Ляшкевич. Ну що, треба, треба не фолити е, Атлетіко, для, тому що десятиметровий, мені здається, це буде найкращий результат для Вінсіту. Удар по воротах! Фінальний свисток лунає від арбітра і все, три два. Виграє Вінсіт в гравців, який все ж таки вирвав перемогу для своєї команди. Степан Онищук, вітаю вас. шість секунд до кінця і е, вирвали все ж таки перемогу. Е, ви на другому, вони на тринадцятому. Здавалось би, має бути легка прогулянка для вас, але, як я зазначав, Атлетіко доволі серйозний суперник. Що скажете ви? Як вам враження від цього матчу?
Враження дуже хороші. Ми знали, навіть якщо і команда на тринадцятому, як ви кажете, місці, але Атлетіко дуже сильна команда. Ми готувалися до цієї команди. Ми не були розслаблені, як до інших ігор. Ми зібралися. Ми справді хотіли перемогти, адже вже два попередні матчі ми від Майамі програли і зіграли в нічию з Зиманом. До Атлетіко ми готувалися, ну якби ми програли, це би для нас було фатально. Дуже дякую команді Атлетіко за хороший матч. Вони показали дуже достойну гру. Ну, все, більше такого нічого не можу сказати.
Е, в принципі, по такому е, матчу могло е, здатися, що зараз от підуть якісь там фоли, грубість, але цього не було. Е, дякую вам і дякую Атлетіко. Що стосовно, можливо, цього щось скажете, тому що е, у нас, на жаль, така тенденція йде, що от агресивна поведінка чомусь стає в моді, але от ви молодці, за це вам дякую.
Ми стараємось поважати кожну команду. Також ми знайомі з деякими гравцями з Атлетіко, і тому ми не хотіли їм вставляти. Ми хотіли просто грати, і хто покаже кращу гру, той і переможе. Ми не хотіли грубо порушувати правила і грали просто до кінця. Ну, деколи не получалося, деколи вже не доставали, але ми старалися грати по ігрі.
За це вам дуже дякую. З перемогою вас і гарного дня.
А тут, я так розумію, Олександр Кульша, граючий тренер, сьогодні е- намагався так допомогти своїм гравцям. Трішки не вистачило, а взагалі геть шість секунд ось ця розконцентрація, да, напевно, все ж таки зіграла свою роль. Що скажеш по грі?
Класний матч. Дякую за коментар. Не витримали, ну, точніше, не розконцентрація, просто десь моя, напевно, тактична помилка. Могли забити, тільки що пробачили, пішли вперед, потрапили в полон, як то кажуть. Ось, втратили рівновагу, розкатали нас п'ятим польовим, пропустили. Вважаю, не, не заслужили на поразку. Дякую хлопцям. Е, виконали мою установку, дисципліна, терпіння. Ми розуміли всі, що суперник більш технічніший, більш оснащений. У нас цей склад все-таки не хапає зірок з неба, давайте будемо прямими. О, не еф ка прямими, а просто прямими. <laughs> Ось і друга поразка два три. Я тільки хочу подякувати своїм хлопцям за самовіддачу. На жаль, не завжди результат на табло відповідає дійсності, але суперник багато терпів, бачите, вони пішли в ва-банк і забили нам з п'ятим два голи. В принципі, результат на табло.
Е, ну так, да, вони молодці, в принципі, я з тобою згоден, як я і зазначав під час матчу, що, напевно, більш закономірний результат був би нічийним, тому що що ви, що е, вони молодці, і самокритично доволі те, що ти береш відповідальність на себе, це дуже добре. Е, хотів зазначити, до речі, що от сказав Онищук, на вас налаштовуються команди, тому та, показали ви те, що ви можете боротись, і на вас команди вже налаштовуються дуже серйозно, можливо, про це що скажеш.
Так, ну, ні, ні в якому випадку не знімаю провини за наш результат, за третю поразку поспіль. Все-таки виступаємо ми на двох турнірах, і акцент іде на основний склад в іншому турнірі. Там ми боремося ще за трійку в найвищому дивізіоні. Тут ми піднялись з Урбану, по, в принципі, по турнірній ситуації зайняли друге місце. І була ситуація, було таке питання, що чи йдемо ми далі, чи ні. Йдемо, в принципі, тут все-таки задача більше всім пограти. Зараз так, останні п'ять хвилин виступала там більш сильніша четвірка, напевно, можливо, цього не вистачило. Задача пограти, отримати задоволення, ну ясно, якщо, як же ж задоволення, якщо ти не будеш багато грати, терпіти. По футбольному не здобувати результат, тому, в принципі, ми тут зірок не хапаємо, там наш колега Богдан сказав, що ми там претенденти після першого туру на трійку. Ні, однозначно ні. Більше задоволення, ні, не хочу образити своїх хлопців, все класно, вони дуже сильно стараються. Ми будемо боротися в кожному матчі, тим паче, що бронз дуже такий компактний, зараз у нас там ще на два матчі менше. А якщо так ми будемо битися, я впевнений, у нас все вийде. Хочеться, ясно, там в п'ятірку влізти, але я там сильно не розраховую прямо на перші три місця. Так, ми будемо битися в кожному матчі, це однозначно, як зараз. Трішки, можливо, фарту нам, тому ще раз подяка. Задоволення, в першу чергу, хлопці збираються заради, ну, заради задоволення, провести разом час. Це найголовніше, ясно, я ще раз не виправдовую, що результату немає, але я сподіваюся, задачі прийдуть, коли і буде якась, напевно, не те, що більша налаштованість, а більш серйозний склад, але, в принципі, на, на те, що ми піднялися, це для нас вже успіх і, напевно, задача закріпитися в бронзі. Це.
Е, Це чудово. Ти стосовно задоволення багато сказав. Отримав задоволення сьогодні від гри?
Так, клас, кайфанув, кайфанув, дякую. На жаль, результат. Я зараз не задовільний, але я подякую хлопцям. Ми спокійно, в спокійному руслі поспілкуємось, але ну, заради цього ми і збираємось зараз ще в такі тяжкі часи. Ще раз хочу подякувати З С У. Так що це найголовніше задоволення і без травм, бачите, там колега мій тільки що опонент вказав, що там задню смикнув, це головне без травм, ясно. Ну, але на футбольному полі ми, ми всі футболісти, ми б'ємось до кінця. Я думаю, дуже здорово, що ми всі потисли руки і розійшлися мирно.
Так, це чудово. Дякую тобі за гру. Доєднуюсь до подяки З С У. Слава Україні!